Бачите, там написано Дрезден. Дрезден, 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 Дрезден. Оце такі уголки отдыха. Вроді як лісники роблять в Германії. Зараз подивитесь. У, щось тут було, якесь, якесь місце. Історичне, це історична карта. От автобан далі, бачите, машини їдуть. Не знаю, кому воно належить. Це місце, дивлячись по огороді, воно належить огорожі цьому управлінню дорог. От, от таке, бачите. Але, але, що головне в цьому місці, тут обов'язково є туалет. Прості, от дивіться, столи, десяток столів. Нічого тут такого немає, ніякого ізиска. З'їзд. От єдине, що таке, то розкошний туалет. Черешня, гарна черешня. Ще одна черешня. Місце відпочинку. Бачите, тут і для великих машин, і для автобусів, і для легкових, для всього. Це зроблено дуже просто. Просто і безпроблемно.
Туалети, що
Отако роблять люди, нормальні люди, а не болоховці і всі прочі злодії. Українські лісники на цей би такий участок списали б мільярд доларів. Злодюги. А тут дивіться, просто функціонально. Абсолютно нема нічого. Дорога, заїзд нормальний, що в нас немає. Заїхали машини, стали, люди вийшли, сіли на лавочки, покусили, перекусили там, в туалет сходили, розслабили ноги, руки. Все нормально, поїхали. Бачите?
І що цьому, цим баранам, що в них немає грошей поїхати подивитися? Тільки крадуть, тільки крадуть, і все. Ой, обидно за цю страну Україну, страна довбодятлів.